Доброго вам часу суток. Ми продовжуємо розглядати мультсеріал Лего лицарі некзо-найтс. У минулій частині ми оглянули сагу про вогняну армію Монстракса, яка займає два перших сезони. Якщо ви якимось чином цю частину не дивились, то хочеш подивіться, а потім вже переходьте до цієї. В цьому відео оглянемо третій та останній четвертий сезон про кам'яних монстрів Монстракса. Одразу скажу, що сезони вийшли значно насиченішими та цікавішими за минулі, тому бажаю приємного перегляду і ми починаємо. До речі, от на цьому місці могла бути можлива реклама якогось вашого сайту чи чого там ще. Тому якщо бажаєте її замовити, писати мені в особисті повідомлення через мій телеграм-канал. А тепер точно починаємо. На початку ми бачимо, як на селище, де перебувають король з сім'єю, нападають вогняні монстри та перемагають Мейсі. Це була ілюзія. Мейсі вчили мирних людей захищатися від монстрів, щоб вони завжди були на поготові. Але простолюдинам байдуже, бо й так вигнали цих монстрів кілька місяців тому. Клей жорстко навчає малих в академії. Ланс влаштувався ведучим ранкового шоу, на якому представив інших лицарів. Сам ж він не має бажання тримати форму, його більше цікавлять нічні клуби. Аран своїми навичками б'є всі рекорди королівства, а Аксель крутий шеф-кухар. Замок Монстракса, до речі, перетворили на замок атракціонів. Джестро став ведучим прогнозу погоди. І людям він як ведучий не подобається. Так чому, питається, він не став коміком? Це ж та ніша, в якій в нього все виходило. Джестро ходить по всім домівкам жителів, приносячи їм вибачення, тільки і фіг йому хто пробачить. Тут Джестро помічає підозрілу дощову хмару, яка його переслідує. Це та, яку ми бачили на кінці другого сезону. А ще це виявився Монстракс, який перейшов в облік хмари. Джестро, звісно, не хоче мати з ним діла, але Монстракс не питав. Він б'є його струмом, і Джестро знову стає злим. Хмара приводить Джестро на одне місце та оживляє там закам'янілих монстрів. Вже є в них армія. Але це ще не все. Вони нападають на відкриття замку атракціонів, де з лицарів присутній тільки Ланс, ну і король в обладунках, ну і його заряджена жінка. Мерлок дав Лансу некзосилу надзвичайний шоумен, за допомогою якої він здатен знову перетворювати монстрів на камінь. Та звісно ж, Хмара може їх знову оживляти. Потім Хмара з Джестро відправляється вниз замку копати. На арені, де в минулому сезоні мав би вийти Монстракс, під каменем вони знаходять старий посох Монстракса. Це те, що треба, щоб їм поставити своїх ворогів на коліна. Потім збирають свою фортецю на колесах та забираються з вогняних земель. По суті, починає крутитись та ж сама шарманка, що й у перших двох сезонах. Джестро з Хмарою приходять до однієї статуї, яка дасть їм нову силу, яку потрібно вставити у посох. Також її оживший сторож, яких називають рогулами, до них приєднуються. Мерлок придумав тємку – комбо некзосили. Суміщувати декілька некзосил в одну. Для цього Мерлок попросив Робіна зробити некзокомбо-трангулятор. Об'єднуватимуть в одну тільки по три сили, бо це саме ідеал. Далі армія Джестро прибуває у Броневір, куди вони мають заманити лицарів. Рогул безжальний іржі керується цією силою і робить все ржавим. А коли некзо прибувають, Хмара оживляє всі статуї у місті, а їх там чимало. Сила іржі робить обладунки лицарів ржавими. Комбо некзосила могутній кам'яний сокіл допомагає подолати монстрів. А от обладунки їхні так і залишилися ржавими. Тому малі представляють їм нові костюми, крізь які не пройде жодна древня сила Джестро. Комбосилу, якщо що, не вийде використовувати прям завжди.
Все залежить від оточення, супротивника, ну ви зрозуміли. На Клея почала діяти темна магія. За його словами, він торкнувся однієї з заживших статуй і почувається погано. Мета Джестро і Монстракса знайти всі заборонені сили, щоб, за словами останнього, стерти це місце з лиця землі. В третій серії поганці надибили собі скульптора Роберто Арнольді, який сам їм одразу ж сказав, що він до їхніх послуг. Колись він створив королеві статую на замовлення короля, але останній її не одобрив та прогнав бідного дядька. Коротше, тепер він на замовлення лиходіїв буде робити їм кам'яних монстрів, яких Хмара потім зможе оживляти. Взагалі Монстракс колись входив до ради чарівників. Вони розшукували магічне знання, яке, увага, хотіли класифікувати, каталогізувати всю магію, щоб упорядкувати та контролювати її. Але Монстракс накладав дедалі небезпечніші закляття. Монстракс знайшов нові вкрай руйнівні види чарів. Мерлоку потрібно було це зупинити, чари були унікальні, надзвичайно складні і прив'язані до особливого амулета. Монстракс звів себе з розуму, накладаючи їх, та врешті-решт переміг Мерлок. Монстракса ув'язнили, та він зміг утекти. Заборонені сили неможливо було знищити, тому Мерлок помістив сили у кам'яні таблички, приставив до них кам'яного вартового і встановив у віддалених куточках королівства. Коротше, так само, як і розповідали в другому сезоні, Мерлок переміг Монстракса і порозділяв небезпечні магічні артефакти, що в майбутньому призвело до дуже нехороших наслідків. Тільки якщо у випадку з книгами він міг їх знищити, але думав, що зможе контролювати, вже заборонені сили знищити було неможливо. Але можливо він міг би їх надійніше заховати. Ну, по суті, той ж самий концепт. Рада вважала, що Монстракс просто використовує заборонені сили, але насправді він їх збирав, а вони дуже потужні. Ава з Робіном думають налаштувати один із датчиків Фортрексу на пошук енергетичних слідів заборонених сил, скориставшись магічним програмуванням Мерлока. Джестро прибуває на місце, де віддає темним силам силу безжальної іржі. Одна з каменюк поглинула силу з посоха, тому потрібно шукати нову. Джестро з Хмарою приходить до Роберто скульптора, а той їм гномів наклепав, ну вони їх беруть. Добрі герої налаштовують все як потрібно, і тепер Мерлок може виявити місце заборонених сил, тому в одному місці в їх починається махач. Лицарі змогли обхитрити Хмару в незручному для себе положенні, адже некзокомбо сили було ризиковано використовувати. Рогул зробив їх машини заржавілими, але також зробив такими зломобіль, який скинувся в прірву, і монстри втекли. На кінець епізоду ми та Мерлок дізнаємося неприємну новину. Клей починає кам'яніти, а Робін з Мерлоком працюють над супертаємним проектом. Ох і насичений та цікавий епізод. В Клея практично повністю закам'яніла рука, і про це вже дізнається команда. В третій серії його тіло вразили могутні чари, які посприяли його закам'янінню. Це зло наслідок чарів Монстракса оживлення каменю. Мерлок намагався це уповільнити, але схоже воно досягло критичної фази, тому Клей йде на відпочинок. Джестра з Хмарою приходять на смердюче болото до колишнього прекрасного палацу, який був на високому пагорбі. Там вони оживляють трьох монстрів Монстракса, які намагались викрасти в тому місці заборонені сили, та їх встигли зупинити. Звуть цих тіточок Гарпій Хільда, Інгрід і Уліка. З ними вони розблоковують заборонену силу руйнівне гниття і її сторожа. Ця сила здатна робити все гнилим. Ну і монстрів купа додалось. Джестер запрошує в Роберто головний штаб на колесах. Аксель, який перебував у страждаючому шинкопілі, зміг підбити трьох сестричок, а потім повідомити про небезпеку команду. Лицарі вичисляють місце знаходження Джестра, де їм Арнольді зробив новий мобіль. Він там стріляє усяким за описом Роберто та може перевозити у собі монстрів, а потім випускати їх на виходки за потреби.
На Сойтуху підлетів Клей. Він знаходиться у спеціальній машині, яка оснащена щитом, в якому є три щити та меч. Це саме той таємний проект Мерлока та Робіна. За допомогою цього апарату він здатен виконувати свої завдання. Ну і монстрам він дав прочуханки та не дав прийти до міста. Джестро переносить руйнівне гниття в каменюку. Далі йде серія про Робо Гудлума а-ля Робін Гуд, який з командою викрав золото у Джора Жадюги. Хмара із Джестра знаходяться в лісі, де колись Монстракс наслав на Мерлока найбільшу орду монстрів, яку Мерлок перетворив на скелі. Тому ці скелі Монстракс обертає на грімроків. Це такі вже здорові. Тепер Робогуд потрібен Монстраксу, щоб допоміг йому протистояти лицарям, бо він зможе викрасти у них щити. Той відмовляється, бо типу лицарі не багатії, але неможливо не піддатись впливу хмари, яка б'є струмом. Ну щити в лицарів посупили. І лицарів заманили у скелястий ліс без важливої зброї на базу Робогудлума та оживили чимало цих грімлоків. Через те, що Робогуду внушили, що щити в багатих, він хоче відібрати їх у Джестро, але не вдається, туди вривається Клей. На щастя, некзосилу, для якої необхідні щити, всю можна завантажити в щит Клея. Тому він гарненько так пройшовся по грімлокам, після чого йому погіршило від утоми через кам'яну магію, яка його обтяжує. Побачивши успіхи Клея, Робін зробив костюми для усіх. Він відремонтував Робогуда. За це він має віддячити тим, що перестане грабувати людей у скелястому лісі. Він може просто попросити в когось з них полагодити бота. Він же краде, тому що збирає деталі для своїх ботів. До речі, від нього фанатіє Деніс. Я не сильно пам'ятаю третій та четвертий сезон, але тут у нас епізод, який запам'ятався мені найбільше. До Акселя на демонстрацію своїх кухарських навичок прибігає сестра Акселіна, яка каже, що мама з батьком десь зникли, і поступово з Копалівки зникають люди. Тому наша команда відправилась до Копалівки. Там вони придумали прикинутись, ніби у бою програли монстрам та відступили, а насправді там залишився Арон, який слідкував, куди йдуть монстри. Монстракс використовував жителів, щоб вони йому розбивали скелю всередині, адже там є три брати, жахливі гранітні големи, які майже перемогли раду чарівників. Коротше, Рух, запальний і прутконогий, міг легко ухилятися від закляття. Рікс – чудовий стратег і найвправніший боєць із молотом за всю історію. Рамбл має силу двадцятьох, нечутливий до бою, найвизначніший воїн в історії. Рада чарівників не перемогла їх, тому поховала в горі. Арона, підійшовши до гори, розкусили, та лицарі вже дізнаються про гору. Двоє гранітні брати ожили. Двоє кажуть, що підкорятися не звикли, але бояться, що там їх поховають знову. Лицарі в своїх костюмах залетіли у печеру на заміст, де вже звільнився і третій небезпечний брат. До речі, в Акселя гітара є, якою він може визначити, де знаходяться монстри. Команді зі штабу вдалося надати Акселю некзосилу порохова бочка, і своїми руками з сокирою, що закріплені в нього на спині, він бахнув братів. Рамбл взагалі як танк, а Рух і Рікс ним керують. До речі, хмара знову стала книгою. Хмара значно зменшилась, бо гора відібрала всю вологу, тому Джестро приплюснув її залишком книги, в якій помістився дух Монстракса. Отут круто, що автори наблизили цей мульт до реалізму та логіки. В кінці епізоду Клей вказав пальцем на майбутнього лідера лицарів, який його замінить, поки це невідомо хто. Найбільш ностальгічний епізод цієї саги для мене. А тут вже серія, після якої я покинув перегляд в інтернеті у дві тисячі двадцятому. Лицарі охороняють музей від жахливих рук Джестро. Там були і скульптури Роберто Арнольді, які вважає другосортними.
До речі, Арнольді знає, як обійти захисну систему тієї будівлі. До речі, там є і скульптура Рогула з табличкою забороненої сили. Всі скульптури пооживали, далі ні наші герої, ні Джестро не могли нормально покинути будівлю через те, що Джестро зламав систему безпеки, через що лицарям не можуть надати силу. Сила, яку має Рогул у музеї, зветься руйнівні стовпи, вона здатна обертати каміння на стовпи пилу. Ава зламала систему захисту, але тепер музей тримається тільки на кам'яних стінах, і у Джестро в руках сила, що зможе їх зруйнувати. Джестро силою руйнівних стовпів розпочав руйнування музею, де залишились невинні люди, котрих, звісно ж, урятували лицарі. Ну і Джестро круто переносить силу в каменюку під музичку. А на кінець знову інтрижка щодо нового лідера команди. Восьмий епізод доволі цікавий, адже тут армія лиходіїв прибуває до містечка Вогневід, в якому є заборонена сила. А воно вже горить, бо там, виявляється, перебуває вся армія вогняних монстрів, яка, виявляється, вижила. Це почалося, коли фортецю Джестра зруйнували. Магмар повів всю армію, щоб знайти нове поле діяльності, і тут вони побачили прекрасні спалахи полум'я. Також наткнулись на статую, і Магмар сказав, що це знак того, що треба побудувати тут місто. Монстракс, якого оповідачі Бернсі та Спарс не впізнають, запитує, чому вони не руйнують міста. А вони кажуть, що коли побудували своє, зрозуміли, що не хотіли б, щоб їхнє місто хтось зруйнував. І тепер зрозуміли, що вони займались нехорошою справою. Прекрасна мораль для дітей. Молтер та Флама відкрили кафе, Лаварія стала тренером з йогою, Віперела стала артисткою. Колишній хранитель книги винайшов новий інструмент дзвіна джаз. Монстракс дає їм натяк дати йому Рогула з таблицею, але Магмар впізнає лихого дядю. Віперела прогнала його з містечка. Тому Магмар звернувся до лицарів, доки на їхнє місто готується напад. До речі, вогняні намагались відбудувати зруйновані міста, та люди їх, звісно ж, боялись. Тож лицарі почали тренувати монстрів, які вже трохи забули, як битись. Та битва починається. До речі, Монстраксу шкода кривдити вогняних, адже вони йому як діти. Некзосила допомогла нагнати каменюк, які забрали фейкову заборонену силу. Повелителя хаосу замаскували під Рогула, а справжній Рогул у лицарів, Аві треба зрозуміти принцип дії та спробувати знешкодити всіх. Цьому може допомогти пам'ять Мерлока, яка збереглась у бекапах, що пов'язано з планшетом Ланса. На кінець знов інтрижка щодо нового лідера та вечірка вогняних монстрів, на якій їхню природу не відмінити повністю, адже вони б'ються. Даремно я в дві тисячі двадцятому закинув саме перед цією серією. На початку дев'ятого епізоду нам показують доволі цікаві події з минулого. Мерлок прийшов до лісу, бо рада чарівників послала його покласти край руйнуванню королівства Монстраксом. Ми бачимо самого Монстракса з грімроками, яких Мерлок зробив закам'янілими. Про це ми вже чули і нам це відтворили, як то було. Монстракс відлетів і з нього випав обруч силами, який потім Мерлоку подав якийсь невідомий, після чого все обривається, адже це було відтворення спогадів чарівника. Завозять нову персонажку під псевдонімом Руїна Кам'яне Серце, яка не у прямому сенсі викраде серце королівства. Схоже, то вона і подала тоді Мерлоку амулет. Вона типу капець лиха от найлихіша. Та нападає не сама на місто, де перебуває королева, яка потрапила в полон. Так як жінку короля викрали, він дарує Месі те, що беріг до її дня народження. Це, увага, цифромагічний, сприйнятливий, автоматизований, збалансований бойовий некзокрил, що зветься Відчайдухом. Він, за словами Робіна, стає з пілотом одним цілим, тому починається погоня. Викрадення матері Мейсі взагалі було обманним маневром, адже Фортрекс зупинили, протаранивши його. Тому Арона, Акселя і Ланса відправили до Фортрекса, з якого винесли Рогула силою полум'яного вогню.
А також забрали меч, яким в фіналі другого сезону рубанули Монстракса. Трьох гранітних гоблінів братів наші троє винесли та погнали назад до Клея та Мейсі, адже Джестро силою полум'яного вогню їм заважав. Геніальна назва, до речі, полум'яний вогонь. Там Клей переміг купу монстрів та за допомогою некзосили звільнив матір Мейсі, після чого повністю перетворився на камінь. Печально. Джестро віддає полум'яний вогонь каменюці, і тепер вони зібрали достатньо сил, щоб дати Монстраксу нормальний заряд. Він став набагато більшим та сильнішим. До речі, той стадіончик, до якого підносяться сили, це лише вершина айсбергу, як показав Монстракс. Колос нищівної руйнації, який оживе та допоможе спустошити всю землю, якщо зібрати достатню кількість заборонених сил. Ще їм треба ще зробити з комп'ютеризованою пам'яттю Мерлока, яка може їм загрожувати, і нападуть вони на столицю знову. Новим командиром лицарів некзо став Арон, адже він сміливий та винахідливий, вміє мислити нестандартно і не знає обмежень. Тому під приводом нового лідера вони захищають королівство. До речі, класний вибір. В черговий раз суну своє до речі, там Денні з командою робогудів допомагав. Арону випало найважче – це завалити хмару, але завалив він тільки це завдання. А до речі, відчайдух Мейсі може з'єднуватись з костюмом. Біля королівського палацу Монстракс оживив дві величезні статуї короля, з якими б'ється сам король. От нема чого було будувати таке, грех самолюбування. Робіну довірено квест віднести Мерлока у бібліотеку і завантажити його глибоку пам'ять, поки зла хмара не знищила його. А коли вони вже опинились там, з хмарою вони побачились, і Мерлок ледь від неї відбивається. Мерлок зосереджується на скачуванні пам'яті, щоб не втратити багато яких відомостей. Арон, як справжній лідер, лишився коло Мерлока та завантажив комбо некзосилу. Після удару хмари Мерлок десь зникає, а Арон поринає у хмару, щоб завдати удару зсередини. А там цікаво, купа монстрів якихось. Арон там так накрутився, що хмара вибухнула та знов відправилась в облик книги та утекла з армією. Арон, звісно ж, повністю виснажився. Мерлок виявився живим у міні-фортрексі та говорить як бурундучок, відповідно кількості пікселей у апараті. На кінець Робін наткнувся на моторошну карту, де зображений поганий для них хід подій. Третій сезон подолано, він цікавий та цікавіший, ніж перші два для мене, в ньому відчувається більше глобальності. Тепер четвертий і фінальний сезон. Настрій жителів в занепаді через Мерлока. Тому король взяв ідею, яку йому подали лицарі, влаштувати пишний бенкет, типу вшанувати Клея. Жителям точно не варто знати, що він закам'янів, тому лицарі зробили його підробку. Нам представили ученицю академії, яка є сестрою Ланса, якій він, на жаль, приділяє мало уваги. Їхній клас був на екскурсії у Фортрексі, на який напало кам'яне військо. Захищають Фортрекс старими дідівськими методами вчителів, доки Ава переміщувала Мерлока на колишнє місце, щоб завантажити некзосилу. А вчителі демонструють свій непоганий скіл. Далі малюкам завантажили відповідно їм некзосилу прокляті труселя, і женуть вони монстрів, адже немає хмари Монстракса, яка могла б їх оживляти. В облік хмари він повернувся від сміху з цієї ситуації, бо сміх його достатньо зарядив. Поганці натикаються на заборонену силу жахливого страху, яка може перетворити кожного сміливця на плаксивого боягуза. Да й звільняють вони цю могутню силу, з якою вони нападають на місто Бравінгтон. До речі, ось вам нові летючки у монстрів з пропейлерами. І звісно ж туди подаються лицарі, і на Ланса спрацював жахливий страх. Але дія цієї сили минула швидко, і він з Ароном та Акселем почали юзати комбо-силу.
за допомогою якої вони здатні відбивати силу заборонену. Але дарма лицарі виставили статую Клея наверх Фортрексу, тому що його оживив Монстракс, і Клей одразу такий до лицарів: «Начувайтесь, дай почав він їм по шапці профілю давати». Ще він каже, що живе, щоб служити владиці Монстраксу. В чому феноменальність, то це в тому, що некзо з Клеєм доводиться битися обережно, не використовуючи комбосили, від яких він може розсипатись.
Су.
З цієї причини лицарі забираються разом із жителями. Закляття, яке примінив Монстракс на Клею, може зняти некзомагія, тільки в команди недостатньо енергії, щоб його накласти. Клей для Монстракса воїн хороший, з найкращих добряків виходять найгірші поганці. Плани в Клея розгромити некзо та покласти край боротьбі, а от чому він став злим, нам не пояснили. Клей назвався сірим лицарем, прийшовши до Фортрексу по Мерлока. Робін збільшив потужність енергосистеми, але Мерлок не впевнений, чи може він накласти закляття.
Робка.
Але він наклав інше, жорстко відкинувши Клея. Робін силу некзомагії підвищив аж на сто вісімдесят відсотків. Після такого закляття Клей прокинувся на якомусь дикому заході, не розуміючи навіть хто він. Це західний рубіж королівства. Там до Клея докопались фраєри-ковбої, яких він легко розмотав. Там перебував і Джора Жадюга. В цій локації екран звужують та косять під вестерн. Навіть епізод назвали «Хороший, лихий і жадюга», явно посилаючись на легендарний фільм вестерн «Хороший, поганий, злий».
Я.
Містечко називається Нічого Хіллз і являється найбіднішим містом королівства, яке продало свій пагорб, коли звалось Мега Хілзом. Жадюга ввів у оману Клея, говорячи, що місто здається бідним, але він знайшов золоту жилу біля старої шахти. Якщо зібрати достатню кількість підписів селюків, воно буде його. Тому для цього він і найняв Клея і ботів фраєрів. Джора використовує Клея, щоб жителі насильно робили підписи.
Фраєрів. А
Лицарі вже відправились на західні краї по Клея. Жадюга далі знущається з жителів, але ми бачимо, що в Клеї прояснюється трішки добра сторона, адже він сказав, може типу трохи добріше до жителів. Друзі з Клеєм стикаються. По нього й Джестер прибув та вступив в бій з Ароном та Акселем, і останнього вразили силою страха. Клей викликав Мейс та Ланса на дуель, і ті його обережненько обвели. Потім він вибрався з туди, де його закрили, і Ланс йому нагадав про його кодекс лицаря, після чого Клей прозрів та повернувся до команди, ну і потім провчив жадюгу. Звісно, якось не дуже в цьому моменті прописали Стоун Клея. Коли він ожив в обліку каменю, він ніби просто так без причини почав казати, що його обов'язок служити Монстраксу, а тут же йому нагадали і в нього все норм. Там вже з деяких причин жителі назад викупили свій пагорб і стали багатшими. Все ж таки ми бачимо, що в Клеї не все ідеально, не враховуючи того, що він камінь.
Чими.
Зло ще здатне в нього вселитись. Заборонена сила чергово перенесена на місце. На початку наступного епізоду ми вже знову бачимо злого Клея, котрий розкидує своїх друзів. Ще, до речі, поганці зробили головізор, де побачили, який Клей лихий, да й довольні вони цим. Але там видно було, що це фейк. Тактика у команди така: Клей приєднується до Джестра, який попався на їхнє фейкове відео їхні плани, а допоможе зробити з його управного шпигуна Шилс, Джек Шилс. Знову нам завезли посилання до кіно, типу...
Bond.
Бонд.
James Bond.
Джеймс Бонд.
Тому він заводить Клея в таємничу академію шпигунства, з навчанням в нього проблем не виникло, тому він вже відправився на місію. До речі, дивіться, яке ще одне класне посилання до Бонда нам впихнули.
Там він корону короля для Джестра викрав. Коли тиснув руку руїні, йому передалася якась жовта зла аура. Монстри впіймали іншого шпигуна, яким був Робін, а був він ним таємно без відома будь-кого. Клей спалився, не грохнувши Робіна, а сказавши йому тікати. Але на базу монстрів вриваються і лицарі та починають зарубу. Коли Клей зіткнувся з руїною, вона зробила слоумо, і він запитав, чи не знайомі вони. А та відповіла так, але старий чаклун зробився так, що Клей забув. Ну, як зазвичай, лицарі нагнали монстрів. Клей за цю місію роз'яснив за гору Громовдар з колосом, а герої помітили, що Клей змінюється у не дуже добрий бік, тому треба вже повертати його у плоть. Відьма Руїна вже грає з розумом нещасного Клея. Наступна серія починається з того, що у Клея якось надто велика жага помсти. Ну, типу, більшість монстрів, які були, він розмотав, не даючи зробити це іншим членам команди. А потрібно було взяти хоча б одного з них в полон. Клей сильна, але дуже неконтрольована зброя. Джестер з Хмарою розблоковують заборонену силу хитрого руйнування. Далі вони прибувають у дуже міцне з міцними жителями містечко Рокстед. Хмара наказав Джестера пробивати будівлі, а їхньому архітектору повиковувати ось таких от чудиків блоків, які рухаються і яких оживляє Хмара. Клей пішов з команди, коли почув, як вони говорили про його неконтрольованість. Тому він відправився на медитацію, з якої повернеться, коли зможе повністю володіти собою. Лицарі прийшли у Рокстед та б'ються з камінцями, та потім через те, що їхня магія зникла та проблеми зі зв'язком, вони звідти чкурнули. А Клей тим часом вчиться у каменів бути спокійним, як камінь. Мерлик говорить, що в тих краях, де вони перебувають, живе його давній друг Великий Роковський. Він був свого роду чарівником та експертом з руйнування, та одного разу пішов, тому вони до нього прибули, а він такий кайфарик. Третє посилання до культових фільмів. Мені це подобається. Тут у нас відсилочка до комедійного фільму Великий Лебовський. Клей, медитуючи, бачить в своїй свідомості пані Руїну, яка каже, що в ньому є велика сила і він не сам, показуючи на невідомий силует. Далі додому пана Роковський прибігає нечиста сила та вириває дерево, що він ростив. Це його, звісно, розізлило, а там ще й резиденцію його зламали. Тому він здоровою каменюкою, яку він звав Доні, ніби шаром для боулінгу, збив всі ті умовні кеглі. Боулінг – це також один із символів фільму Великий Лебовський. А Монстракс натомість оживив той шар, який попер на Роковський, та лицарі, поціливши йому в пащу, його зруйнували. Шкода, звісно, так цього Роковський, пішов на пенсію, кайфував, а тут приперли ці скотиняки, весь кайф жорстко обламали. Заборонена сила, як зазвичай, переноситься. Клей на кінець епізоду зрозумів, що його гнів на каміння був гнівом самим на себе. Не треба злитись, бо кам'яне тіло – це дар, завдяки якому він знищить будь-якого лиходія на його шляху. Ще ось таке каже, кажуть, помсту подають холодною, а я холодний, а ще дуже голодний. Ну пафос, бляха. І знову цей Джора Жадюга. Він зі своїми лицарями наткнувся під землею на статую нового типу монстрів, ось на свого роду псовий легендарний воїн Череполом. Далі відомі нам лиходії в покинутій шахті залутали силу ометаління. Думаю, зрозуміло, що вона робить. Ометалює, робить металеве. А тут же Жадюха хоче продати монстрам монстрів, яких він знайшов. Каже, що в них спільний ворог король Гальберт і Некзотелепні. Тому якщо вони з ним переможуть короля, то Жадюзі дадуть повну шахту золота. Армія монстрів грабує колишній нічого Хілс, нині гидко багаті щасливий Хілс.
Новий пак монстрів злодіям додається, і купа золота вони віддають жадюзі. Відколи це монстри такі справедливі? Далі нападають на лицарів вони. На лобі пса, яким керує Череполом, знаходиться ще одна заборонена сила каменетрусу. Вона може перетворювати на камінь і викликати землетрус, подвійна загроза. Могутній воєвода Череполом колись експериментував, схрестивши силу землетрусу та скам'яніння, і створив каменетрус. Легенда говорить, що він не зміг контролювати цю силу, тому зробив свою армію закам'янілою, а землетрусом вони провалились під землю. Аксель застряг в костюмі, бо костюм піддався закам'янінню. Ланс, Арон і Мейсі беруть комбо некзосилу божевільний спуск, та на армію Череполома вона навіть не діє. Та їх може знищувати, підлетівши туди на агресії Клей, на якого впливає руїна кам'яне серце. Нагнав він того пса з череполомом і потякає там про помсту сірого лицаря, яка буде повною, коли завершиться ера правління безумства. Він не може заспокоїтись, доки не наздожене та не винищить всіх монстрів, тільки зупиняє його руїна. А програш свій монстри компенсують у Джори, ометаливши його золото, хоч десь ця сила знадобилась, і повезли її на гору громовдари віддавати. Частково мені епізод як якась відеогра відчувалась, коли був бій. Типу level підвищився, став серйознішим, а Череполом це бос крутий, да й анімація нагадувала гру, але це навіть прикольно, непогано. Череполом пропонує свого пса Кракена монстрам, бо він зможе винюхати рештку заборонених сил. Монстри поступово розблоковують та переносять сили підступного розтоплення, підступне випалювання, оглушливе ошелешення. Тепер всі десять заборонених сил зібрані. На радарі лицарі бачать лихих, і Мерлок намагається умовити Клея не йти, бо той не знає, що на нього чекає. Мерлок дещо знає. А Клей мчить окремо від команди і забирає Джестро, бажаючи змусити відплатити йому за свої злочини. Також він вибив із жезлу силу оглушливого ошелешення. Йому заваджує руїна кам'яне серце, з якої вони разом падають на виступ скелі. Клей дізнається про те, що йому не розповів Мерлок. Руїна кам'яне серце – це мати Клея, тільки вірити він в це не хоче, а хоче її відмудохати. Та вона підкинула його назад наверх, де його стримує команда. Тепер монстрам знову треба знайти силу оглушливого ошелешення. Мерлок знав, що колись Клей має дізнатися про свої корні та спадок, але не таким чином. У ньому і справді є магічні сили. Клей хоче, щоб його помістили у потужне утримуюче поле, щоб він не зміг нести загрозу для друзів. Це він і робить. Але от Мейсі, не бажаючи цього, звільняє його, і Клей намагається довести, що він чудовисько, та магією робить так, що на щит Мейсі просканувалась некзосила полеглих героїв з метою того, щоб зупинити себе. Від цієї некзосили Клей закам'янів. Наступний епізод дає нам більше дізнатися про Клея зі слів Мерлока. Клей був дитиною, коли його мати підкорилась темній стороні своїх магічних імпульсів. Її справжнє ім'я Ванда Мурінгтон. Вона входила до ради чарівників, як і Мерлок і Монстракс, і під впливом Монстракса вона ставала лихою. Вона мужньо боролася зі злом, що сиділо в ній. За допомогою чарів Мерлок спинив її, доки та не завдала нікому шкоди. Він хотів рятувати її, але не зміг, перетворивши на камінь. Він п'ять років Клея шукав та став його таємним опікуном. Він брат Ванди і виходить дядько Клея. Він боявся, що схильність до зла є і в йому, тому й зробив з нього лицаря. А удар блискавки Монстракса розбудив магію в Клеї. А монстри вже знаходять ще одну заборонену силу під завалами каменів. Сила зветься повне знищення. І ми вже бачимо, що Хмара хоче вдруге підставити Джестро. Сила руйнування – це не проста заборонена сила, до речі. Вона здатна одним ударом рознести все містечко. Сила перенесена. Процес об'єднання сил для пробудження колоса нищівної руйнації починається.
Лицарі, які зупинили трьох братів, туди підоспіли та надавали трохи люлів Джестеру з монстрами. Доки пробуджується колос нищівної руйнації. Пробудилось страхіття. В цю каменюку вселяється Монстракс. Очі воно відкрило, заговорило, що воно тут головне, але виглядає так якось трішки по-смішному. А в кінці ми бачимо, як тріскається магічно Клей. Ой, що буде, ой, що буде, приготуйтеся, два останні епізоди. Починається винищення села Піцахайм. Колоса майже неможливо чимось зупинити. Колос скоро стане новим королем. Як зазвичай вибудовується оборонна сила біля палацу, де навіть модніки лицарі є. Наші лицарі некзо намагаються стримати нечисть на околиці столиці і провалюють колоса на мості по своєму плану. Потім вони юзають комбо-силу некзо потужна броня перемоги, в яку, до речі, входить некзо-сила величезна шаурма. Доки тим часом Клей вибрався з кам'яного полону своєю магією, рука в нього така крута. На жаль, Аксель потрапив в пащу колоса руйнації. Взагалі-то Робін там працює над супертаємним проектом, з яким йому допоможе Клей, а потім приєднається до бою, а колос вже біля столиці. Робогуди, до речі, молодці, допомагали перев'язати ноги колосу Монстрексу, тільки це марно. Акселю таки вдалося вибратись. Магія проходить по тілу Клея, змінюючи його. Так що там за таємний проект? Це ракета, з неї вони вистрибують на голову колоса, щоб зруйнувати кам'яні стовпи, а також у Мерлока з'явили своє тіло, яким він може битися і також залітає на голову колоса. Ну і Клей дивовижно вбирає в свою руку енергію усіх систем та летить туди. Матуся, звісно, хоче стати на заваді, та Ланс став їй на заваді. Клей рукою юзає для всіх комбосилу некзо падіння чарівних кристалів. Мерлок б'є всередину голови колоса, і той починає перетворюватись на кришталь та сильно слабшає. Мерлок та Клей залишаються його добивати. Клей магією робить так, що Фортрекс таранить колоса, і він розсипається. Тепер всі кам'яні монстри знову статуї, а Джестер знову колишній. Робін тупо лютий милий, п'ять днів не спав та мега заслужено засинає. Аксель, до речі, втратив пристрасть до їжі після того, як побував у шлунку колоса.
Аксинає.
Джестер з Арнольді підмітають наслідки своїх дій. Це кінець цього серіалу, але, на жаль, нам так і не закрили одну сюжетну лінію. Клей ще хоче розібратись на рахунок своєї матері. А Мерлок каже йому, що їм є ще про що поговорити.
Три.
Також ми побачили, що руїна лишилася жива в своєму обліку та забрала частину колоса, в якій є дух Монстракса, і вони обидва сміються. Там, по суті, ще такий сезон могли б заклепати, що мама не горюй. З Монстраксом треба повноцінно покінчити, саме знищити його дух, бо такий концепт може тривати до нескінченності, що він буде викопувати всякі реліквії минулого та поміщатися в новий облік. Але цікаво, що б там далі було. Можливо, вже би відкопали якихось там болотяних монстрів, аби Джестру в спокої залишили. Це було весело. Ну, якщо не задумуватись про можливо якусь нелогічність, руйнування канонів та ще всілякі суперечливі моменти, ну це можливо, що воно тут є, я не певен, то вийшло справді круто. Значно масштабніше вже, ніж у перших двох сезонах. Перші сезони були більш лайтовими, тут же все серйозніше. Автори придумали цікаву історію, і я виражаю їм респект. Чомусь таке відчуття, ніби я від цих сезонів нині тащився більше, ніж у дитинстві. Хоча я просто їх слабенько пам'ятаю. Мені завжди було складно визначитись, який тип монстрів мені більше подобався, кам'яні чи вогняні. Але зараз вогняні ніби більш приїждженими здаються, на відміну від кам'яних, які здаються свіжішими. От у багатьох монстрів тут є своя історія та історія причини їх закам'яніння. Череполом зі своїми підлеглими, наприклад, класненько для мене. Про них якось більше розповідають, ніж про вогників.
Прикольно взагалі, що тут між ними зробили поєдинок. Рішення зробити вогняних добряками, в принципі, то правильно, щоб подати дітям правильний приклад. З клеєм тут цікаво замутили, не раз зустрічав подібне, але все ж. Та коротше, сага кам'яної армії кайф. В першій частині некзо я сказав, що більше скажу про мультсеріал зараз, у висновку всього серіалу. Та потім сказав, що думаю, що багато що сказати тут не буде. Художньої цінності проект не несе, він доволі посередній, дитячий, зі зрозумілими висновками та мораллю, яка мені бувало залітала, але цей проект зробив моє дитинство ще трішки кращим, це один з кайфів мого дитинства та приємних спогадів. І звісно, мені колись руки чесались придбати собі наборчик по мульту, виходить, зі своїми задачами мультсеріал прекрасно порається, тому не бикуємо, а відносимося так, як треба до цієї роботи. А також висловлюємо подяку авторам. Ну а автору цього відео свою подяку ви можете висловити переказом кошту на його карту. Це, звісно, після того, як здійсните переказ для З С У. Фух, нарешті я це завершив. Про рекламу я вже говорив, писати через мій телеграм-канал. Ну і можете підписатись на сам телеграм-канал. Там я сповіщаю, про що я буду робити нові відео. І також через телеграм-канал до чатику нашого приєднуйтесь, про різне там спілкуємось, паука не бійтесь, він жартує. Цікавитесь кіно та анімацією, підписуйтесь на мій Лейтербокс. Всім бажаю миру, добра, лего. Ще почуємось.